Всім привіт, мої підписники, з вами я, Диня Гарісмод. І сьогодні зі мною, як завжди, мій друг Пампушка. Пампушка сюди.
Всім привіт!
Ось і ще з нами наш новий гість Зеленський. Владь, ось привітайся з підписниками.
Ніхуя собі. Добрий вечір. Ай.
Так, все, гойда, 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 ми йдемо на карту. Так, Зеленський, давай з нами.
Куда йти, куда йти?
Давай, за мною, за мною, не загубись тільки. Ось так, сюди, сюди. Зеленський, ти де?
Блядь, де я?
Зараз нам треба знайти Зеленського, він, здається, загубився.
Поможіть, я заблукав.
Пампушка, ходімо його шукати. Що ти бачиш? Зараз я його знайду, я його знайду.
Я бачу все зелене. Я все тут все зелене.
А, ну звісно, я знаю, куди. Я знаю, куди він пішов за мною. Ми зараз його знайдемо. Ось він, Зеленський.
О, друзі, добрий день. Як звідси вийти?
Я не знаю. Ніяк. Так, ось. Так, ось, друзі.
Тож, Диня, що ми будемо зараз робити?
Так, зараз ось у нас є три такі кімнатки, як, ну тут дві перегородки. Ми зараз будемо тут будувати всіляких тваринок. Ось, дивись, я буду ось тут. Ось тут я буду, ось тут Зеленський, а тут бабушка. Упс. Ось все, пішли будувати. У нас 5 хвилин. Все, почали, час пішов.
У мене буде найкраща щучка, ви її ніколи не переможете.
Ну, ми подивимось.
Так, ну зараз я... Тихо, тихо, вони ще не знають. Хі-хі-хі, що я зараз чотирю. Я зараз так чотирю, я тут. Я зараз зміню одну свого оленя. Він буде непереможний. Ось, о, бачите, мій дивні звуки дає, але він... Подивіться, що... Зараз подивимось, чи... Зараз, зараз. Все, все, зараз. Що там мені? Ого. Ну і фігня, звісно.
Блін, як це зробити? Нічого не виходить.
О, це інша справа. Ну... Добре, що він мене не бачить. Так, він мене не бачить, я видимий. Він мене не бачить. Ну, непогано, але нічого порівнянні з моїм. Так, кота. Ну зараз я їх саботую. Зараз я їх саботую просто.
Ще залишилась одна ніжка.
Сподіваюсь, нічого поганого не трапиться.
Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Зараз я когось саботую.
Ну то що таке? Чого воно не слухається? Якесь дурне.
Диня, це що таке?
Я тут свій.
Що це за фігня, де моя постройка?
Ой, що це було?
Диня, що це гівно?
Диня, що трапилось? Що це за вибухи якісь?
Та я тут...
Я так довго над своєю тваринкою старався.
Згоден.
Та я тут ні до чого. Іхі-хі-хі, я тут ні до чого. Це я не знаю, бо там щось. Мій олень, він в порядку на кота. Вона цілісінька. Тут просто все шикарно, що там у вас.
Ну не знаю, дуже дивно.
Та блін, я нічого не знаю.
Ти точно нам не брешеш?
Іхі-хі-хі. Чи ти московець? Та ти що? Ти що?
Та вірю, звісно.
Так, все, час сплив. Хлопчики, давайте дивитися, що у вас там вийшло.
Добре, добре. Іди дивись.
Хто перший? Давай Пампушка. Пампушка, ти готовий?
Та.
Гаразд, гаразд. Я пішов, я йду дивитись.
Ось у мене тут така щучка гарненька дуже.
Ого. Так, і справді гарно.
Справді гарно.
Ну, мені подобається. Так. Ну, не знаю. Я б їй більше 4 не дав. За ти.
Окей. Так, все. Давайте дивитися. Мені подобається форма, це що? Це
Та дивись, яка змійка, справді. Ну дуже файна змійка.
Ну так, ну файно, файно.
Дуже гарна змійка, мені подобається.
Так, але ну знаєш, якась вона ну проста. Ну, я б їй 7 дав, може 8. Хто? Хто? Так, файно. Ну давай, я б їй 7 дав.
Так куди ставиш оцінку?
Ну я ставлю 7, бабушка, що ти думаєш?
Я теж ставлю 7. Може 8, знаєте.
Дякую, друзі, дякую, дякую.
Так, давай 8, мені теж подобається. Давайте тепер мою подивимося. Get out! Ось хлопці, моя черга, ось мій олень на кота. Ось дивіться, бачите, яка шикарна.
Да ну нафіг! Як ти це зробив за 5 хвилин?
Ого, який олень!
Ну це дуже красиво.
Ага, Так, я сам будував, чесно. Зараз.
Це дуже прекрасно, 10 з 10.
Я не вірю кавуну нафіг, та fuck you, niggers.
Ще пак. Волен! Все, ну очевидно, я переміг, ось я такий крутий.
Я.
Ха-ха-ха, я перше місце.
Вітаємо, вітаємо, хлоп, хлоп, хлоп.
О, не вірю.
Україна тобою пишається, друже.
Ой, не того.